На початку, коли Бог створив небо і землю, усі морські створіння, великі й малі, всяке птаство крилате, всяку худобу, плазунів, звірину і тварини, Ісус вже існував.
Коли Бог створив людину, чоловіка і жінку, за своїм образом і подобою, і коли він сказав їм плодитись і розмножуватись, Ісус вже існував. Ісус був з Богом і був Богом, і ніщо не було створене без Нього.
Коли змій обманув першого чоловіка та жінку, і вони не послухались Бога, у світ увійшли гріх і смерть, і між Богом і людьми утворилася прірва. Але Бог пообіцяв, що одного дня народиться дитя, яке розтрощить голову змія. Цим дитям буде Ісус.
Згодом Бог уклав завіт з праведним чоловіком на ім'я Авраам. Він пообіцяв, що майбутній нащадок Авраама благословить кожен народ на землі. Цим нащадком буде Ісус.
Минуло багато років, і тоді Бог заговорив через свого пророка Ісаю, проголосивши: «Дитя народиться від діви, і його зватимуть Чудесний порадник, Бог всемогутній, Отець вічний, Князь миру».
У призначений час ангел на ім'я Гавриїл з'явився діві на ім'я Марія і сповістив їй, що вона зачне дитя силою Святого Духа. Це дитя буде Сином Божим. Марія народила дитя і назвала його Ісусом, як наказав ангел.
Ангел також з'явився пастухам, які пасли свої отари вночі, і сповістив їм, що у Вифлеємі народився Спаситель. Пастухи знайшли дитя, загорнуте в пелюшки, яке лежало в яслах.
Коли Ісусу було близько 30 років, його охрестив чоловік на ім'я Іван. І на Ісуса зійшов Дух Божий у вигляді голуба. Бог промовив з небес: «Це син мій улюблений, що я його уподобав».
Ісус навчав про Бога з мудрістю і розумінням. Він зцілював хворих, годував безліч людей, виганяв бісів і навіть воскрешав мертвих.
Ісус робив усе це з любові, щоб навертати людей до Бога, свого Батька, Творця всього сущого. Однак його власний народ не прийняв його. Його заарештували, плювали на нього і били без причини.
На його голову поклали терновий вінець. Коли римська влада запропонувала відпустити Ісуса, його народ відкинув його. Вони вимагали, щоб Ісуса розп'яли на хресті. Тож римський намісник на ім'я Понтій Пилат засудив Ісуса до розп'яття.
Ісус був змушений нести свій хрест на гору, яка називалася Голгофа. Потім його руки і ноги прибили до цього хреста і залишили його помирати разом з двома розбійниками.
Але навіть коли Ісус висів на хресті, Він кликав до свого небесного Батька і просив його простити тих, хто вчинив це з ним. В якийсь момент небо потемніло, і після багатьох годин на хресті Ісус сказав: «Звершилося». Тоді Ісус схилив голову і випустив останній видих. Він пролив свою кров за гріхи людства.
Земля затряслася, і завіса храму розірвалася надвоє. Його тіло зняли з хреста, загорнули в полотно і поклали в гробницю. Перед входом привалили великий камінь, а на варті поставили римську сторожу.
Але на третій день ангел відкотив камінь і проголосив, що Ісус воскрес із мертвих. Протягом 40 днів Ісус з'являвся своїм учням і послідовникам. Він навчав їх про Царство Небесне і закликав не боятися, а розповідати світові про все, що вони бачили і чули.
Ісус сказав, що кожен, хто повірить і покличе Його ім'я, буде спасений і буде називатися дитиною Божою. Потім Ісус вознісся на небеса до свого Батька Небесного.
Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса, щоб кожен, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог послав Ісуса у світ не для того, щоб засудити світ, але щоб через нього світ спасся.
Ісус сказав, що Він єдиний шлях до Бога. Він – дорога, правда і життя. Ніхто не може прийти до Бога Отця, Творця всього, інакше як через Нього. Божий дар – це вічне життя через Його Сина Ісуса, але ті, хто не вірить, будуть засуджені, бо покарання за гріх – смерть.
Ми усі згрішили і чинили зло, але Ісус може простити всі наші гріхи. Немає такого гріха, який Він не міг би простити, але ми повинні попросити Ісуса про прощення. Бог не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі покаялися. Ми повинні закликати ім'я Його і повірити у Нього всім серцем. І цим посланням про Ісуса потрібно ділитися з кожною людиною і кожним народом в усьому світі.
Ісус прийде знову, і в той день небо потемніє, вогонь впаде з неба, а земля здригнеться. Хмари розійдуться, Ісус повернеться із силою та великою славою разом з небесним воїнством і буде судити весь світ. Ті, хто прикликав ім'я Ісуса, потраплять до небес і будуть з Ісусом усю вічність.
Він оновить все творіння і зітре всі сльози, смуток і сором.
Однак ті, хто відкинув Його ім'я і не повірив у Нього, будуть навічно засуджені.
Ісус сказав: вузькі ворота ведуть до життя, а широкі – до загибелі. Тепер ви повинні вирішити, чи повірите ви у Господа Ісуса Христа і чи приймете цей безкоштовний дар спасіння, або відвернетесь та відкинете Його.
Ви можете звернутися до Ісуса прямо зараз. Визнайте свої гріхи, і Господь простить вам. Повірте, що Бог воскресив Ісуса з мертвих, і ви отримаєте спасіння. Ви станете Божою дитиною.
Слідуйте за Ісусом щодня і діліться цим посланням з іншими, щоб вони також стали дітьми Божими. І скажімо разом: прийди, Господи Ісусе.
Кожне слово цієї історії правдиве, як показано у святій Божій книзі Біблії.
Ви можете помолитися разом з нами за своє спасіння просто зараз. Дорогий Боже, я визнаю, що Ісус є Господом. Я вірю, що Він народився від Діви, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих на третій день. Сьогодні я визнаю, що згрішив проти Тебе і нічого не можу зробити, щоб спастися. Я прошу Тебе простити мені і покладаю свою надію тільки на Ісуса. Я вірю, що тепер я є Твоєю дитиною і що проведу з Тобою цілу вічність. Веди мене щодня Твоїм Святим Духом. Допоможи мені любити Тебе всім серцем, душею і розумом, і любити інших як самого себе. Дякую Тобі за те, що Ти спас мене кров'ю свого Сина Ісуса. В ім'я Ісуса молюся. Амінь.